А село Плоски на київщині у березні через російських загарбників тут згоріла частина ліцею. Зараз учні змушені навчатися у вцілілому приміщенні та садочку поруч. Втім, жителі населеного пункту разом із учителями відмили сажу та намагаються створити комфортні умови для ліцеїстів. Що власне довелося пережити мешканцям села та як зараз виглядає навчальний заклад? Дивіться далі. Директорка ліцею села Плоски пані Людмила показує наслідки господарювання російських загарбників. 21 березня. Вони зайшли в село, розмістилися у самому ліцеї та сусідніх хатах. Коли ворог заїхав, то він їхав прямо по е огорожі. Зламав огорожу, танки їхали прямо через квітники. Поруч зі шкільними стінами припаркували свої танки. В один із днів боєкомплекти у техніці здетонували. Вогонь охопив і будівлю ліцею. Вигоріли класи початкової школи, спортзал, майстерня, медичний кабінет та музей. Ми зараз знаходимося на місці, до якого мені, мабуть, найчастіше підходити от на, на, на території школи. Коли я побачила. Що все знищено. Коли я побачила, скільки знищено пожежею, то моя ненависть до російської армії і, мабуть, до всіх росіян була такою, що, по словами, передати не можна. На підлозі у кабінетах обгоріли рештки шкільного приладдя, меблів та техніки. Перший клас, що був клас нуж, нова українська школа. Нічого не залишилось. Ну, нічого не залишилося, меблі погоріла, то бачите, все згоріло, дружка поплалася, все згоріло. Згоріло, бачите, проєктор валяється, згоріли ноутбуки, все погоріло. Згорів і шкільний спортзал. Тож зараз доводиться займатися на вулиці. На старт, увага, марш. П'ятикласниця Дарина разом з батьками у світній окупації були в селі. Коли дізналася, що горіла школа, засмутилася, бо дистанційку не любить, але вірила зможе повернутися до школи знову. Нам сказали, що відремонт, відремонтують школу скоро. Ми цього будемо раді. Тому що школа не гарна, як вона чорна, а гарна, якщо вона різнокольорова. Нині діти навчаються в оцілілому приміщенні. Початкову школу перенесли до садочку. Директорка розповідає, разом з батьками та вчителями робили усе для комфортного навчання учнів. Гуртом замінювали простріляні склопакети, витирали сажу зі стін та споруджували стіну між згорілою та цілою частинами будівлі, аби взимку було тепліше. Це шкільний краєзнавчий музей. Один з найкращих в районі. Пані Катерина збирає рештки уцілілих глечиків. Їх з учнями збирали декілька останніх років. Тут було близько 1200 експонатів. І подивіться, він залишився цілий під час окупації. Пані Катерина була в селі. Пригадує, як її городом їхали танки та броньована техніка. Ми наскільки прилякалися, не знала, що робити, а потім. Хата почала трястися. У двір заїхав броньовик, розвалив гараж, і після того почали стріляти. Вікна літали по хаті, двері літали по хаті. Я вийшла, вони напроти стоять три чоловіка з автоматом на мене. Направили. А я кажу: А то руський мір. Ми прийшли убивати вашу ідею. Та Російський мір дав драла, а ідея об'єднала ще більше. Учасники ансамблю джерель це учні поруйнованого ліцею. На вихідних їздять на ринки та співають українських пісень, аби допомогти нашим військовим. Ми збираємо на допомогу зсу на автівки. Ми вже зібрали кошти ми передали наші волонтерці. Це це добра справа. Це потрібно робити. Допомогти хлопцям ми можемо, і ми це зробили. Тим часом директорка ліцею певна спільними зусиллями вдасться відновити будівлю, і вже наступного року першачки зможуть прийти до оновленої школи під звуки врятованого дзвоника. Коли горіла школа, то вдалося врятувати оцей дзвінок, і тепер цей дзвоник буде як символ нашої школи, як реліквія нашої школи.